Сідайте, будь ласка. Дорогі брати, дорогі сестри, я сьогодні осіннім голосом до вас буду говорити. Так старався, аби менше співати, менше говорити, менше, менше. Однако я хотів би сьогодні сказати Слово Боже, яке в мене на серці є. Спочатку, братом було нагадано, Богом був даний напомин. Від початку сотворення світа і до кінця, аби люди славили Бога. І в дні, коли святкують свято жнив, згадували ім'я Господнє, що Бог дав. Я хотів би сьогодні подивитись з тієї сторони, з Божої сторони, Божими очами на цю землю, на жатву, на людей. Чому так Бог особливе значення придав день жатви? Згадуйте, напоминайте, робіть це. Три рази на рік, як було згадано, і то так, я досліджував вчора вечором, читав ці, весь чоловічий рід должен був прийти, перед Богом стати в Єрусалимі для того, щоб принести Богу подяку. І то був закон Божий для всіх людей. От представте собі картину, назначені дні, і люди йдуть для поклоніння, і кожен щось несе. Хтось сніп пшениці, хтось щось інше йде для поклону в Єрусалим. Бо Бог так сказав, з пустими руками не приходьте. Тим, чим вас Бог благословив, те несіть. І то не було тільки приношення ось плодів, пшениці, кукурузи, ячменю, але приходили і жертвою, закалювали, їли, і Боже повеління було: з'їдайте до ранку, нічого не должно залишитись. Мій погляд на ці події, які Бог зробив, аби відвернути людей від інших божествів. Бог сонця, Бог місяця, Бог землі, Бог плодородія землі. Так люди розвели собі, і кожний поклонявся. <clears throat> Але Бог хотів увагу привернути. Я один Бог, який перед вами, і вам це все даю. І на протязі всього життя не тільки були плодовиті дні, роки, але були моменти тоді, коли Бог посилав голод. Наприклад, книга Суддів описує у 6 розділі, от за те, що люди, Ізраїль відійшов від Бога, стали поклонятись богам, не служили Богу, Бог їх придав на 7 років голоду.
Вороги, медіамітяни приходили і таборували на землях Ізраїлевих. І не просто приходили, вони брали палатки, сім'ю свою, весь скот, який мали, верблюди, осли, вівці і тому подібне, яка худоба була, приходили і все з'їдали, відтамачували ногами, падали під ніг. 7 років. Це не 7 місяців. Перший рік люди думають, на другий рік ліпше буде, легше, другий, третій. І ось 7-го року описує історія про одного чоловіка, який жатву пожинав. З цих 7 років, останній рік, він пішов і назбирав колоски пшениці. Іменно пшениці назбирав, сховався, би його люди не бачили, в пещеру. Ось відділяє пшеницю від полови, кладе і відтамачує собі зерна для того, щоб погодувати себе і свою сім'ю. Я уявляю собі, з яким настроєм цей чоловік сидів, дивився вправо, вліво, чи ніхто не підозрює. Пройшлися вороги, стоптали, забрали, а те, що лишилось, жатву він пожинає для себе. Можливо, останнє насіння посівали, думає, другий рік, хто знає, який він буде. 7 років підряд. Стоїть, і ось цей час являється ангел Божий. І мені так нравиться його вітання для цього чоловіка. Каже: Господь з тобою, муж хоробрий. Очі свої піднімає цей чоловік. І зразу питання: якщо я хоробрий, а чого таке лихо стало в Ізраїлі? Чому ми так обніщали? Чому я і мій дім, батьків моїх, можливо, сім'я, діти, дружина, я не знаю сімейство його, але в такому стані оказались. Продовжує ангел Божий розмову і каже: а ти піднімайся, чоловіче Божий, сильний, хоробрий, і я тебе пішлю, і ти будеш визволяти. Ти будеш одним із тим, який виведеш з цієї біди. Аби надалі не було голоду, аби вороги не приступали, я тебе пішлю з цією силою. Браття мої, сестри, я хочу сьогодні перевести в наш час. Чи не буває в нашому житті так, що ми сіємо, я кажу про духовне, тілесне трошки пізніше, робимо, роками віруючим, але приходить якийсь час і наступає отой голод духовний. Казалось би, читаю Слово Боже, ходжу в дім Божий, молюся, стараюся, і інколи Бог говорить до народа, чому такий стан?
Я хотів би вас підкріпити всіх тих, можливо, в такому стані ви знаходитесь. Рік, два, можливо, і 7 років. І ви стоїте і по крупіцям збираєте ту пшеницю для того, щоб виколотити і душу свою. Я хотів би сказати, продовжуйте. Можливо, ви сьогодні обезсилились, надії нема. І каже Слово Боже для чоловіка, піднімайте руки. Куди там руки піднімати? Голову не можу підняти. Цей чоловік надію покладав на Бога і думав, якось воно буде. І прийшов ангел Господень, каже, вставай, хоробрий чоловіче, Господь з тобою. По правді, це є приємне вітання, Господь з тобою. І в цей час Бог посилає пророка свого і каже, за те, людям каже Ізраїлю, за те, що ви відступили від Бога, Бог цих 7 років дав для покаяння. Ви виживали, як могли. Ви збирали ті колоски пшениці, виталактували, а тепер буде успіх. Але відверніться від своїх богів. Признайте Бога, Бог, який є Бог неба і землі. Бог, який управляє твоїм і моїм серцем, навіть ворогами. Отака причина Божа була попустити людей із-за гріха. Не то, що Бог недобрий, не то, що Бог залишив, покинув, але на якийсь час. А ну попробуйте, люди. І цей чоловік склонив голову собі і товче, поки ангел не прийшов, каже, піднімайся. Брати, сестри, якщо ти сьогодні не знаходиш потіхи на Божій ниві, можливо, щось сталося в твоєму життю, можливо, ворог якось зумів відкласти тебе, відтягнути тебе. Я іменем Господнім на основі Слова Боже кажу, збирай колоски пшениці і відтавкай, товчи їх, хліба Божого збирай. І прийде переміна. Прийшла для Ізраїля переміна. Господь дав. І так перше моє бажання для нас усіх, можливо, в тяжкому обставині сьогодні, вчора був і завтра будеш, можливо. Але шукай крихітки Слова Божого, пшениці Божого, хліба і годуйся. Можливо, це потрібно вдома зробити, закритись, молитись, скільки можеш, а потім просто мовчати перед Богом. Господі, душу ти мою знаєш. Я зголодався, не маю потреби ні в чому іншому найвеликої, як в духовності твоєї в моєму життю.
А ведь були в нас, брати і сестри, моменти тоді, коли нам хотілося співати, співати, співати. Охрипали. Я, по крайній мірі. Моменти тоді, коли стояв і хочеться читати і читати. Набираєш, напитуєш душу свою пшеницею Божою, хлібом небесним. Були. А тепер чомусь десь ми згадуємо, там було, правда, дуже багато було, можливо, і є. Але ми не є учасниками часто у таких благословіннях великих, де хочеться просто стояти перед Богом і дякувати Богу. І одна подія, де також сьогодні згадано, друга жатва. Я кажу очима Божим, як Бог дивиться. Слова Ісуса Христа також передо мною було сказано братом про ту жінку, самарянку, яка прийшла до колодця. Учні пішли купляти хліба. Представте, 12 чоловік йдуть, бо треба питатись. І по дорозі, коли вони йдуть, вони зустрічають цю жінку, вона йде до води. Ніхто із апостолів, цих учнів, ніхто не сказав: жінко, там Христос є, Він тобі скаже правду. Вони йдуть купити хліба, вона йде по своїй справі, води взяти. І ось та розмова, яка пройшла між Христом і жінкою, ось Він розказав їй правду. І вона пізнала, як Спасителя йде у місто і знову зустрічається з цими людьми. Вони знову йдуть же сюди. А вона без води, без тих відер, чи в чому вона мала нести води, вона спішить і приходить і каже: підіть, подивіться на цього чоловіка. Це, напевно, буде Месія. Він мені правду сказав, то, що я маю, то, що я прожила, чим я живу, правду прийдіть. Уявіть собі картину, йде жінка, а за нею люди йдуть. Вона йде показати, де він. Йде один, два, 10, 20 людей прийшли. І пізніше каже, вже не по твоїм словам ми віруємо, але самі убідились, що то дійсно є Месія. Христос отоді каже до учнів своїх: підніміть очі свої і подивіться, ниву дозріло. Люди, які йдуть до спасіння, до Христа, Христос називає їх нивою. А ви, робітники, працюйте, робіть, спасайте. Той, хто сіє, і той, хто жне, вони для Царства Божого працюють, роблять. І нагорода кожному буде. Браття мої, сестри, ми згадуємо День подяки, день жнив. Перед нами наглядна картина, те, що росте на цій землі.
Але це наше теперішнє, радіємо, і діти особливо. Але більший смисл жатви Божої тоді, коли Він прийде на землю, коли Він буде давати нагороду, коли Він буде називати по імені і вінця давати. Так каже Слово Боже, воно буде. Так каже Слово Боже. І тому мій сьогодні заклик до вас. Історія Старого Заповіта. Шукайте тих зернят Божих. Можливо, ворог потоптав вже в домі, в сім'ї, з друзями. Шукайте пшеницю, виколачуйте для душі своєї, для спасіння. І другий, де Христос сказав, підніміть очі свої. Очі не можна підняти, якщо голова не буде піднята. Коли опущена голова, підніміть очі свої. Ви не зможете, і я не зможу. Тому наша надія на Бога. Бог нас благословив. У цьому році до нашої церкви приєдналось 12 чоловік, братів і сестер. Це Божа жатва. Созріли, підросли, дали обіцянку служити Богу. А також була Божа жатва. Двоє із наших членів церкви, брат і сестра, пожаті Богом для Царства Вічного. І нас це чекає. І є та гарна пісня, я також її люблю, з чим явлюся перед Богом. Тому не чекайте від кого щось великого. О, я думав, а вони, а він. Шукайте по крихості, помаленьку, по чуть-чуть для душі своєї. Знаю твердо, основа є Слово Боже. Почитав, і воно якось особливо. Скільки буває, читаю Слово Боже, ну читав, роками читав, а один раз прочитав, ніби якась пелена з очей зійшла. Істина відкрилась для душі, получив їжу духовну. Я хотів би помолитись разом з вами, подякувати Богу за цей рік урожайності. Не скрізь на землі так є. Навіть тут в Америці то шторм пройшов, то наводнення, то землетрясіння по інших місцях. А стільки війни забрали людей. Скільки тих полів, які засівались пшеницею, вони сьогодні засіяні мінами. Люди не можуть пройти. І це не Бог винуватий, це люди, які в останній час, каже Слово, будуть такі. І землетруси будуть, і наводнення будуть, і будуть війни, ненависть буде. При цьому всьому церква Божа має підняти очі. Господі, Ти сказав, що прийде відкуплення для нас. Прийде той день, коли Ти забереш церкву. Хай і сьогоднішньому дню, день подяки, він буде для нас днем радості ще одної.
Я разом із вами на ногах своїх у Домі Божим. Ви разом із мною в Домі Божому. І це є прекрасно. Бог любить нас, любить наш народ і в край, якому ми проживаємо, до цього часу благословляв. Ми не знаємо, що чекає на слідуючий рік, не знаємо. Можливо, хтось іншої жатви не дочекається, буде жатий Божим серпом для царства свого. Коль ми живемо на землі в благополуччі, в радості, в мирі, маємо дім молитви, одно із благословінь Божих, збираємось для того, щоб мати служіння різного характера. Давайте я закликав вас для подячної молитви. Господи, я так вдячний за мою дружину, за моїх дітей, за родство, за церкву Твою, яку Ти збудував, і ворота пекла не здоліють її. Встанемо для молитви, всі разом молимось. О!